Так, доброго дня добрим людям. Е, Jedem das seine, кож, кожному своє, колись писало в Третьому рейхі на воротах концентраційного табору Бухенвальд. І так, не так давно у нас, виходить, пройшов день вишиванки. Я тут зараз спробую розібратися з тим днем, чуть-чуть спробувати зрозуміти, що це таке і з чим його їдять. І так, нікому нічого не зобов'язаний, крім своїх батьків, Володимир Зеленський. Війни не буде, знову ж таки, той же самий Володимир Зеленський. І чотири рази він якось там повістки не отримав, ухилявся від їх отримання і показував доволі пристойний приклад, як треба робити всім іншим громадянам України. Ну, на жаль, він тоді був людиною, міг собі дозволити, а зараз він займає пост президента України і не потрібно плутати з посадовими або службовими обов'язками, оскільки пост і посада – це речі явно не тотожні і вони тотожними ніколи не будуть. І е, йдеш такий собі по вулиці в вишиванці, в день вишиванки, а раптом тут підбігає до тебе ТЦКшник з милицею, б'є тебе по мармизі, а за провулка вибігають ще четверо ТЦКшників, хапає тебе за руки і ноги і квадрокоптером вантажить у жовтий бусик. Прямуєш такий у бусику, на який донатив до е, великої масштабної війни або до Вовчанська, посміхаєшся, на пиці розмазані шмарклі з юшкою, згадуєш славетні часи Євромайдану, безвіз, багаття у бочках, печиво бабусі Нуланд, європейські цінності, панду. З днем вишиванки, вільна нація вільної країни. І таким чином цей маленький сарказм, як я кажу, має трошечки розвеселити людей, а тепер по суті. І так, статтею двадцять другою Конституції України визначено, що права свободи людини і громадянина, звертаю увагу на два статуси, це людина і громадянин, закріплені в Конституції, не є вичерпними. Статтею двадцять четвертою визначено, що громадяни України рівні, мають рівні конституційні права та є рівними перед законом. Ніхто не може мати привілеїв там і так далі. Стаття шістдесят п'ята, я звертав на неї увагу давно, бо на неї багато посилається.
Написано дослівно так: захист вітчизни, незалежності та територіальної цінності, цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком, а тепер звертаю увагу, на обов'язком громадян України. Тобто обов'язок людини не є захищати вітчизну, незалежність і територіальну цілісність України. Це обов'язок громадянина. Ці два різні статуси давно е, розмежовані. І друге речення йде: громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Тобто е, тут немає різниці між громадянами чоловічої, жіночої статі або громадянами так званого е, веселкового веселки. Ну, голубих різного гатунку державних службовців, які на сьогоднішній день стараються узурпувати владу, або інших з таким самим статусом. І так, чому держава не навела порядок в цьому плані, і я маю на увазі, що не облікувала всіх громадян України, які зобов'язані захищати, це проблеми держави. Проблеми держави не повинні стосуватися проблеми людини. І так, у нас є Верховний головнокомандуючий, якого, про якого люди там доволі часто пишуть, що прострочений уклоніст, найвеличніший лідер сучасності по версії Єрмака, найвпливовіший лідер по версії Таймс журналу. Тобто самий величний лідер держави Україна допустив до того, що в нас почалася, почалася повномасштабна війна, і, судячи з усього, допускає до того, що узурпувавши владу на сьогоднішній день, ці статуси людини і громадянина не розмежовуються. І таким чином на сьогоднішній день ТЦКшники, які також понабирали їх не зовсім там юридично грамотних чи практично, починають диктувати свою волю вільній людині у вільній країні. Такого бути не може. І тому е, просрочений уклоніст, заявивши, що на сьогоднішній день у нас Конституція на пазі, на паузі, зобов'язаний роз'яснити громадянам України, чи поставлена на паузу стаття шістдесят п'ята Конституції України, в якій написано, що громадяни України відбувають військову службу і зобов'язані захищати незалежність, територіальну цінність, цілісність України і захищати вітчизну. А може, ця стаття на паузі? І жодна людина на сьогоднішній день не може бути е, примусово в період цієї паузи Запхана квадрокоптером в бусик, жовтий, білий чи будь-який інший, запхана квадрокоптером або розпластана по землі. Тому я би хотів, щоб, я думаю, відео було дивитись багато людей, щоб цей просрочений уклоніст все-таки звернувся до громадян України в нормальній мові, українською державною мовою держави Україна, роз'яснив, що таке на паузі, і чи ця стаття шістдесят п'ята на сьогоднішній день також на паузі і не стосується громадян України. Дякую за увагу.